Мещеряк Олександр Юрійович, я вірно вас назвала. Будь ласка, до мікрофона. На початку ви сказали, що ви представник забудовника, а потім громади. Ну, <laughs> я думаю, що ви зараз самі представитесь.
Добрий вечір чи добрий день усім присутнім. По-перше, з повагою до всіх присутніх. Я ціную і поважаю думку кожного, який тут є. Я вибачаю, ще раз кажу, з повагою до вас усіх присутніх. Я мешкаю в Боярці вже п'ятий десяток років, менше або більше, також як і ви. І я скажу цікаву думку, що я проти забудови парку. Так, я дійсно проти забудови парку. Але я хочу, щоб в моєму місті будувалось нове житло. Шановна громада, я ціную кожного з вас. Чекайте. Я вас запрошую до себе в гості, Гоголя 58. Електрон, дев'ятиповерховий будинок. Де будувати? На Гоголя? Добре. З вами разом будемо будувати.
Я перепрошую, у нас формат.
Олександр, да, формат простий. Дивіться, я, шановну громаду, хочу звернути увагу на те, що сьогодні відбувається маніпуляція вашою думкою.
Ви не реагуєте на.
Шановна громада, немає конфлікту. Конфлікту немає. Я ще раз вам кажу, 70 соток, більше 40 років ця земельна ділянка рахується землі міської забудови. Відкрийте любу документацію. Чому шановна народна громада не каже про те, що забудовник на наші запитання сказав, що він готовий перерахувати до 4% коштів на місцевий бюджет? Це треба людям чи ні? Гроші місту не треба? Не треба гроші місту. Шановна громада, друге питання. Офіційно в бюджет міста.
На якому полі? Скажіть. За кругом земля належить до Бобринської сільської ради. Давайте там будувати. Шановна громада.
Шановна громада, у них є дуже гарна територія. Котельня, яку кинуло цвітоводство. Там є всі умови, хай будують комплекси. Чого лізти в парк? Вони туди не хочуть. Котельня сьогодні, як експлуатується склад у ЖЕКа нашого. От там і будуйте, шановні, вам там місця багато і перспективи у вас там є.
Олександр, я перепрошую, вам надали слово, не передавайте його, ви маєте можливість зараз виказати свою думку.
Да, я закінчую, я просто... Добре. Ну, у нас же демократія, чи ви заперечуєте? Якщо демократія, кожен може висловити свою думку.
У нас порядок встановлений.
Чекайте, диктатура чи демократія? Шановна громада, хочу вам повідомити ті речі, які казав шановний Віктор Миколайович, мій вчитель історії, то є неправда. Тому що на той час, коли земля виділялась, не потрібно було проводити аукціон, це перше. І стосовно обговорення і слухання громадські, це також різні речі. Я не хочу поглиблюватись в юридичні аспекти цього питання, але треба, щоб ви знали, на сьогоднішній день є судове рішення чинне. Куплене, будь ласка, звертайтеся в органи. Це рішення було прийнято в цьому році.
Того виключно? Можна?
Це рішення було прийнято в цьому році.
Я хочу сказати про... Да? Да? Можна? Я дуже прошу, буквально хвилиночку я скажу. Добре? Можна? Організаційне питання.
Мені одно.
Організаційне питання. У залу є дуже багато до вас питань. Яким чином ми з вами вирішимо? Я б особисто дуже вас просила, так, до вашої доповіді.
До мене особисто?
Є дуже багато в залі питань, дуже багато. Через одного хочуть у вас запитати дещо.
Будь ласка.
В мене є пропозиція. Давайте ми всіх доповідачів дослухаємо, проголосуємо, приймемо резолюцію і на відкритому мікрофоні ми всі питання обговоримо. Така моя пропозиція.
Я готовий зараз, потім, коли завгодно.
Не зараз, а після того, як ми...
У нас просто є...
Да. Я дуже вас прошу особисто залишитись, не відповісти. В залі, в залі, в залі, в залі, в залі, в залі залишитись після голосування.
Так я в залі. Да.
Дуже вас прошу. Домовляємось так з вами?
Звичайно.
Добренько. Відкритий мікрофон будемо перші.
А тому, шановна громада, закінчуючи свою невеличку репліку, бо мені надали 10 хвилин, хочу нагадати наступне.
Дякую.
5 хвилин, так. Да. По-перше, є чинне судове рішення. Якщо не подобається, будь ласка, кожен має право і треба подавати до суду. Під час судового розгляду було піднято всі документи. Зацікавлені сторони могли доводити свою правоту. Але є судове рішення, і питання в тому, якщо ми хочемо жити в цій державі і хочемо жити по закону, то давайте шанувати закон.
У нас Степаненко.
Якщо ми не хочемо жити по закону, то давайте робити вибір. Я хочу запитати, шановна громада, по якому праву і хто прийшов на будівельний майданчик, зламав забор і спалив його? Як ви вважаєте, це правильно? Що будемо палити далі? Що будете далі палити? І який шлях далі?
Добре, дякую.
Розпоряджайтесь.
Хочу нагадати, у вас залишилась одна хвилина, і всі питання і репліки дуже вас попрошу дочекатись до кінця нашого заходу і відповісти. Дякую.
Вважаю, знаєте що, шановні мешканці, що дійсно треба визначитися, як і що ви хочете. Якщо хочете шанувати закони по закону, будь ласка. А якщо хочете палити, то що, стріляти далі і що далі? Все, будь ласка.
Дякую. Дякую.